В Україні буде безлад, поки ми не зробимо, як наші предки носили, що жовте повинно бути зверху, синє знизу. Сонце і вода. Хитрий Кравчук, він перевернув, бо він знав цю геральдику. Коли ми поставимо, як наші предки були, як у гетьмана Скоропадського було, бо вони чому зробили? Коли Коновалець підняв повстання, вони, щоб знати свій чужий, перевернули цей прапор. Так він і залишився, так ми і блудимо. Поки вода буде литися на вогонь, порядка не буде.
Те, що робиться в Україні, це жах.
Ситуацію треба виправити. Треба відправити у відставку уряд, відправити у відставку президента, і нарешті Україна має бути в Європі не тільки географічно, а свідомо, щоб у кожному в серці, в житті, в голові була Європа.
Я відчуваю, що нашу Україну гвалтують, що зневажають нашу думку, що зневажають майбутнє наших прекрасних дітей. Ми прагнемо до Європи, ми хочемо гордитися нашою країною.
О, падаю! За що? Недавно побачив таке відео, на якому чоловік каже, як я зможу подивитися в очі своїй дитині, коли вона буде питати: "Тато, а де ти був, коли був Майдан?" От я задумався над цим і вирішив, що я не хочу, щоб я не мав що сказати своїм дітям. Я хочу сказати своїм дітям, що я справді вийшов на вулицю, що я справді підтримав цей Майдан, і що я справді підтримую цей Майдан через те, що я знаю, від цього Майдану залежить майбутнє, і не тільки моє, а моїх дітей, моїх сусідів, родичів, всіх, взагалі всіх українців.
Будьмо героями усі як один, станемо пліч-о-пліч, ми прагнемо змін. Разом ми сила, разом ми слава, бо з нами у серці наша держава. Від сходу до заходу, від заходу до сходу, любіть Україну, любіть її вроду.
Я підтримую Майдан, який зараз Народне віче в Києві. Я проти цього, як по-російськи, безпреділа в Україні, який робиться. От я вийшов підтримати цих людей, які стоять на всіх майданах України.
По-перше, я засуджую те, що зробили 30-го.
Позаду не буде нічого чути, але тут буде, попереду тут буде нормально чути.
І не думаю, що це без чийогось наказу. Будь ласка, підходьте. Беркут не міг це зробити. І громадська позиція. Звичайно ж, ну, відставка уряду.
Я за те, щоб ми були в Європі. Хочеться добра, хочеться, щоб наші діти були щасливіші, щоб вони були захищеніші, щоб вони мали роботу, достойну зарплату, а ми мали достойну пенсію і були завжди спокійні за своє майбутнє, майбутнє своїх дітей і своїх внуків.
Це бути вільною людиною. І, в принципі, я дитина народилася в радянський час, то я знаю, що таке бути забезпеченою роботою, що таке безплатне навчання. Я от за внука переживаю. Я хочу, щоб він жив у вільній, демократичній країні.
Рівняни, запрошуємо вас і просимо вас.
В першу чергу це свобода. Свобода от в таких мирних мітингах. Свобода, я знаю, от вільно пересуватися по Україні, по Європі, працювати, де людина забажає.
Бути людиною соціально захищеною, мати всі права, їздити по всьому світу безперешкодно, без візового режиму, наприклад, таке моє бачення, так? Щоб ми були людьми не якогось там нижчого, так, класу, а були достойно представляли як повноцінні європейці от в Європі.
Бути європейцем – це в першу чергу бути толерантним. Це просто знати, що сьогодні ти можеш говорити вільно і твої права будуть захищатися, і тебе не будуть, вибач, бити ногами і в голову, і жінок, і старих дітей, так як це зробили в Києві.
Напевно, менталітет треба змінити. Менталітет, таке слово, знаєте, поменять. А его за один год не поменяешь. Поколения нужны.
Це бути людиною чесною, справедливою, цінувати і любити свою державу, працювати на благо своєї держави, захищати своїх дітей.
Я європеєць, тільки я хочу жити за європейськими законами, щоб мої діти не боялися і внуки ходити по тротуарах, щоб їх мажори тут джипами не душили.
Бог людині дав волю і закон. А ми живемо закон, який не виконує ніхто. І без волі, ми в неволі живемо, розумієте? Чому не маємо права ми поїхати, ці діти вільно поїхати куди хто хоче? Тоді не будуть утікати. Не будуть тікати, як зараз тікає, а тоді будуть вільно пересуватися, будуть просто людина вибирає, де їй бути і як їй бути. От за що я.
Це означає те, що ти людина вільна, ти людина, яка може впливати на якісь події в суспільстві, і те, що ти все-таки маєш якусь впевненість в завтрашньому дні. Європа – це не Росія, безумовно.
Це самосвідомість, свідомість себе як людини в тому світі, в якому ми живемо, те, що кожен наш крок, ну, відповідальність за своє життя. Оце найважливіше, що, на мою думку, є. Так, коли ми беремо відповідальність за своє життя в свої руки, коли ми розуміємо те, що від кожного з нас залежить те, що відбувається з нами, і те, що відбудеться з нами. Оце називається, оце основа взагалі європейськості, європейської свідомості, на мою думку.
Слава Україні! Героям слава!
В першу чергу для мене євроінтеграція – це є демократія.
Подзвонити своїм друзям, знайомим, сусідам, якщо ми вийдемо сюди протестувати проти того, що проти тих дій міліції, силових розгонів, які влада використовує проти мирних мітингувальників.
Це певні дії і те, щоб я не оглядалася, хоча я на державній роботі, чи я мої дії, щоб я не думала, що от завтра прийде хтось із влади і скаже, ти не те сказала.
Тобто у нас абсолютно мирний захід, ми не
В принципі, так воно зараз і є.
В першу чергу, наприклад, євроінтеграція зводилась до чого? Це було економічне питання. Змішали дуже багато з політичним питанням. Це вже йде, ну, в розвитку ЄС, це йде на другому плані, а на третьому геть соціальне. А в нас, виходить, перше з другим змішали і, відповідно, вийшла така каша. Хоча, з другої сторони, це теж позитивний нюанс, адже, ну, я не думаю, що до 2015-го ситуація змінилась би.
Зараз десь дуже велике безробіття. От. Я думаю, що підемо в Євросоюз, прийдуть нові технології, прийдуть нові інвестиції. Взагалі і молоді стане легше жити, і нам, людям, яким за 50, стало легше жити, і пенсіонерам всім. Медицина стане більш цивілізованою, ніж зараз, освіта. Я думаю, так.
Почати з себе треба кожному. Розумієте, це і буде Європейський Союз тут. Ніяка не Європа, нам взагалі, можливо, і не потрібна вона. У нас 36% чорнозему європейського на території України. От для того ми потрібні, щоб сюди зайшли європейські закони.
Я вже змінив, я сюди прийшов і своїх близьких закликав, і сусідів, щоб всі сюди прийшли і проявили своє громадське бачення.
Я як батько однозначно можу сказати, що я хочу кращого для своїх дітей.
Не стільки я змінив родині, скільки я вдячний тому, що в мене родина така теж з національним духом, з цим внутрішнім стержнем. У мене взагалі коріння зі Львова. От, і, ну, я думаю, цим багато що сказано.
Як європейці, вони живуть за законами. По-перше, вони не смітять під себе. Бачите, недопалків під ноги не кидають, сміття викидають туди, де положено. Вони дивляться за екологією, щоб була чиста екологія.
Вони дотримуються правил і законів.
Дотримуються законів. До речі, в Конституції.
А правил якихось традицій?
Традицій? Традиція – це шанують батьків, шанують прапор і шанують тризуб. Бо за цей прапор вмирали наші предки.
Ми завжди мислили так, як мислять люди там на Заході. От, і це найголовніше.
Ми дійсно живемо і територіально в Європі, і тобто толерантність наша, яка присутня в нашій сім'ї, вона є частиною Європи. Єдине, що нам не вистачає, це якихось гарантій, соціальних захистів. Знову ж таки, що заважає, це корупція на кожному кроці. Посмішка європейська, звичайна європейська посмішка. Нам цього не вистачає. Подивіться на цих людей, вони не мають зараз можливості посміхатися.
Я говорив своїм дітям, що якщо нічого не зміниться, краще виїжджати з цієї країни.
А якщо зміниться?
Так, тоді буде все нормально. Ну, мене ніхто не піддержав з родини, <laughs> всі хочуть остатися, але я бачу, що ця держава, вона, бачите, вже скоро, якщо так далі піде, буде друга Білорусія і Росія.
Так, я залишуся тут, а мені нема там що робити. Я можу туди поїхати на відпочинок, я можу поїхати туди купити якісні та дешеві речі і просто туристичну подорож. У мене тут коріння, у мене тут батьки, я виріс тут, а мене прабабулька вчила читати моя, яка працювала ще на панів в свій час, на поляків. Ну, я не знаю, я не хочу звідси їхати. Я люблю наше Рівне, воно мені здається найгарнішим взагалі в Україні, і багато людей з цим погоджуються.
Безумовно, залишуся в Україні. Я, чесно кажучи, вважаю, що треба їздити, треба вчитися, треба по можливості багато чого навчитися в них. Але треба залишатися в цій державі, через те, що ця держава потребує наших людей, наших мізків, щоб розвиватися. Я хочу брати участь в рості цієї держави.
А Януковичу можу тільки сказати одне, що як би не Віктор Федорович, твої руки в крові, і з них нічим би ти руки не мив, крові не змити з твоїх рук.
Він зробив зле, він підманув нашу державу, наше майбутнє і себе.
Треба діяти, а не говорити.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.